Шоста хвиля мобілізації в селі Великі Будища Диканьского району запам'ятається надовго. Після того, як кількість повісток, що надійшли до села, сягнула сімдесяти п'яти штук, місцеві вирішили мітингувати, перекривши рух транспорту по трасі Олександрія-Суми. Районні очільники відреагували миттєво і сіли за стіл переговорів з селянами.
Ви знаєте, е, уже в людей лопнуло терпіння. За цей, е, сьогодні дев'яте число, в цьому місяці нам на сільську раду прийшло сімдесят п'ять повісток. Ми вже просто, е, матері отці, які відправляють на війну своїх синів, вони вже просто це все не можуть терпіти. І сьогодні ми вийшли, закрили, е, м, перегородили трасу, е, ну, для того, щоб як-небудь нас почули.
Жителі Будищ незадоволені дорученням військового комісара створити в селі мобілізаційний пункт і доставкою призовників до військкомату. На сільському виконкомі це прохання відхилили.
Ну, попросили голову сільської ради виділити представника сільської ради для вказання адресов, щоб посильні військового комісаріату змогли провести оповіщення. На що голова сільської ради відмовилися. Зібралася громада, на моє ім'я написали вимогу, де вимагають припинити примусову відправку військовозобов'язаних Великобудищанської сільської ради в зону проведення АТО. Ну, громада зібрала лист, я підготовлю і встановленим порядком передам на вище керівництво для розгляду даної ситуації.
Таку різку поведінку громади у районному керівництві вважають провокацією, щоб зірвати мобілізаційний процес і спровокувати заворушення.
На даний час у нас немає співпраці із сільським головою Христиною Степанівною Покутньою. Немає також співпраці з сільським секретарем Дєєвою Мариною Іванівною, з землеміром Кулик Вікторією. Ці люди ще й надалі займають посади державні службовці, а вони очолювали партію регіонів, не, один, не одне скликання були при партії регіонів, і хочуть на території Великих Будищ створити свій руський мір.
Те, що ми бачимо, як це просто неінформованість, але хтось накаляє цю ситуацію.
В результаті переговорів, окрім прийняття колективного звернення, керівники району пообіцяли взяти ситуацію під особистий контроль і якщо у людини дійсно є проблеми зі здоров'ям, проходити службу вона не буде.
Так не можна робити. Ми ще, ми ще раз підемо на трасу, ми стоятимемо до, до останнього.